Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні хочу підтримати челендж. Ірина з каналу Орхи, я вам дякую за такий челендж. Усе розпочалося, коли у дві тисячі вісімнадцятому році чоловік на восьме березня подарував мені ось таку білу орхідею. Мені пощастило, що вона була в ідеальному стані, квітла у мене майже вісім місяців, постійно дорощувала квітконоси. І якось на тренуванні ми з дівчатками розговорилися про квіти. У когось було дві-три орхідеї, я хвалила своєю орхідеєю. І тут одна дівчинка, знаєте, так просто так тихенько сказала, що у неї вдома п'ятдесят штук. І відразу уявила, яка це краса. От, ну, у мене така тоді промайнула думка, що я теж хочу собі так багато орхідей. Ну, вона трохи розповіла про них, поділилася групами, де замовляє. Я знайшла місцеву групу і почала скуповувати дорослі орхідеї. Потім познаходила групу з підлітками, замовляла собі, от я ж кажу, у мене сезам є. І тоді ж я отож замовила свою першу квітучу орхідею. Ось оце вона була така теракотова через інтернет. До речі, прийшла вона тоді в ідеальному стані, і вона у мене дуже довго квітла вдома. Перші орхідеї взагалі я утримувала ось на підвіконні, отак от тут, на лоджії. І, до речі, я знала, де яка, коли і у кого я її купувала. Але вже після п'ятнадцятої, ну, ви розумієте, я перестала їх рахувати і вже важко було їх запам'ятовувати. Це тому в мене багато орхідей, і я, ну, буває, в відео кажу, що я не знаю назви, там їх просто описую та вкрап, то ще щось, бо я тоді їх не підписувала. І, ну, це була моя одна із помилок. І після чергової фотографії, ось <laughs> на цьому жахливому фоні, я захотіла поміняти тут на лоджії шпалери. Ви ж розумієте, що таке ремонт. Я дуже дякую своєму чоловіку, що він мене тоді підтримав, почав робити тут ремонт він сам. Але після повномасштабного вторгнення все призупинили. Ну, тепер я, от бачите, ось так. Не все в мене тут дороблено. Ну, як то кажуть, маю, що маю. Тепер моя лоджія – це мій куточок, це моє місце сили. Я всім бажаю знайти своє хобі, яке дозволить вам відновити своє фізичне та ментальне здоров'я. Все буде добре і все буде Україна. До побачення.